Олег Шупляк дуже тиражований художник. Фото його картин у соцмережах, репродукції прикрашають інтер'єри. І митець не проти, з радістю ділиться творчістю. І якщо роботи художника бачили, мабуть, всі, то знайомством можуть похвалитися не так багато людей. Хоча й живе він в Україні в невеликому місті Бережани Тернопільської області. Зустріч нашої знімальної групи з Олегом Шупляком відбулася під час зйомок в Бережанському замку, до відновлення якого зі своїм творчим баченням неабияк доклався митець.
Я бережанець, і це моя батьківщина, і завжди протягом життя бачив, як цей замок він десь поступово руйнувався. І от, ну, тепер пішов трішки зворотній процес. І як тільки це почалось, я відразу долучився як, як художник. І разом з командою «Діас» ми десь, ну, це було рівно два роки, ми тут розчистили оці приміщення. Ну, по суті, це були руїни. Такі, ну, на щастя, вже на той час вже було, був дах, щоб вже якби можна було тут щось починати. І е, протягом кількох місяців, все починаючи від підлоги і, і так далі, ми зорганізували арт-простір. Почали з серії моєї, мої, моєї серії моїх робіт «Український космос». От. І потім ще долучилась виставка «Двозори».
Вписувати роботи в простір, який дихає історією століть. То і виклик, і дарунок долі. Митець зробив усе, щоб гармонійність поєднань вражала. Тут і гра світла, і музика, і поєднання живописних полотен та скульптур.
Ми не мали чіткого проекту, все так досить йшло спонтанно, але ви маєте рацію, я десь підлаштовував свої роботи і в тому числі десь і цю архітектуру. Ну, ми не можемо нічого тут змінювати, бо це історична споруда, але, наприклад, у нас з'явилися отакі ці постаменти, і щоб їх якось використати, я створив спеціально серію скульптур, щоб, ну, виставка вже би була повноцінною. І тому це був такий процес досить складний, бо, ще раз скажу, Це ми якби в ходу справи вирішували, що де, але разом з тим цікавий був такий творчий процес в творенні, організації оцього мистецького простору.
Природа вносить свої мистецькі корективи, і ми спілкуємося під звук потужної липневої зливи. Український космос він такий. А ще він протилежність руському міру, каже художник.
Український космос – це ми з вами, це наша історія, це наші традиції, це десь уявлення наших предків е, про будову Всесвіту. І врешті-решт це є протилежність руського міра. Тому що ми, це має бути чітко зрозуміло. Руський мір – це одне, а український космос – це, це наше. І перший рік я, ну майже весь рік, майже вся творчість пішла в мене на там такі плакати, політична карикатура і так далі, в тому, щоб таким чином показати це жахіття. Але потім в якийсь момент я зрозумів, що навіть змальовуючи оцей руський мір карикатурно, негативно, це все одно його підсилювати. Потрібно щось е, на противагу. І е, коли вже почали відвідувати виставку е, воїни, захисники, і вони, відгуки їхні є такі, що оце те, за що ми воюємо. Тобто вони хочуть бачити це, бо вони кажуть, руський мір ми бачимо там кожен день, і, а от оце те, за що ми воюємо.
Світло.
Це світло. І тому, ну, це ще більше мене якби стимулювало, мотивувало цю, цю серію розширювати і поповнювати експозицію.
Олег Шупляк вже згадав про свою серію «Двовзори», яка експонується тут-таки, в замку. Вона теж сповнена символів та сенсів.
Серія «Двовзори», яку я ще розпочав в дев'яносто першому році, я розпочав її з портретів наших видатних людей: Богдан Лепкий, наш земляк, Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко. І це якби картини такі трошки ребуси, де, де, де я намагаюсь поєднати і зміст, і форму в одне. І ну так, це, це людей приваблює, тому що це десь їх мотивує розмірковувати, десь якась інтерактивність виникає, а не просто там глянув картинку і забув. Як художник я працюю з візуальними образами, а, а звичай... і, е, вони мають свої закони, і вони так, мають такий, можна сказати, моментальний вплив. Тобто побачив і зрозумів. І е, застосовуючи ці е, мистецькі засоби, я намагаюся там вкласти от, ну, архетипи українські від самих древніх часів. Це все, що є наше, вишиванка, калина і так далі. Рідне поле, рідні орнаменти, десь переплетені з пейзажем. Ну, це таке, що ніби кожен день ми бачимо, але якби вже в художньому творі воно більш виразне і краще запам'ятовується.
Виставки відкриті для відвідувачів замку, і дуже хочеться, щоб їх побачила якнайбільша кількість людей. Бо репродукції – це чудово, але авторські полотна – то неповторно і дуже емоційно.